Хто-небудь допоможіть! Я помираю з голоду. Що? Малюк плаче? Сестра все розрулить, я вже біжу. Малятко, чекай мене. Чудові пончики, я молодець. Хто це там плаче? Хто зголоднів? Шеф усіх нагодує. Спокійно, без паніки. В чому справа? Малюк у біді? Бабуся вирішить будь-яку проблему. Я вже мчу. Що трапилось? Я хочу їсти. Швидше зробіть щось. Маля зголодніло, а значить, час для челенджа на hahanom. Приготуйте мені желе у пляшці. Буде зроблено. Ой, вперше таке бачу. Зрозуміло. Подивимось, що я маю. Кола – це те, що потрібно. Дивіться, як я можу. Правда круто? Я обожнюю колу. А якщо без рук, прикольно. Смакота. Ой-ой-ой. Не треба, не треба. Врятуйте. Щось мені недобре. Ну і сморід. Фу. Вибачте, я сама не чекала. Гаразд, час засипати Скітлз. Думаю, малій це дуже сподобається. Ух ти! У мене ще є кленовий сироп. Його також додам. Чим солодше, тим краще. Кришку закриваємо і пляшку бовтаємо. Ось так ось. Ой, кришка прилипла через сироп. Відстій. Допоможіть мені. Відкривайся, негідниця. Ще чуть-чуть. Все нормально, рідненька? Порядок. Ой-ой-ой, сироп прилип до моїх нігтів. Зато пляшка тепер відкривається. Що ж, шкода манікюр. Нічого, головне нагодувати малюка. Зроблю желе з коли за допомогою заморожуючих спреїв. Подивимось, ідеально. Бабусю, а ти що, заснула? У нас челендж. Дивись, класно я вигадала. На мою думку, це перебір. Простіше взяти джем, варення чи мед. Я оберу мед. Маля, я вже лечу до тебе. Ой, загралася. Заморожу цього милашку і всі справи. Просто мед? І цим ви хочете здивувати її? Подивимось, що ви зможете їй запропонувати. Я візьму колу, як вона й просила. Шеф теж уміє робити трюки. Налью колу в сковорідку і додам мармеладних ведмедиків. А щоб вийшло желе, потрібний желатин. Добре, що він у мене завжди під рукою. Тепер залишилось лише перемішати та залити назад у пляшку.
З лійкою набагато зручніше. Ура! Желе майже готове. Воно виглядає так апетитно, я в захваті. Пляшка заповнена, можна заморожувати. Це моя остання технологія. Суперфриз. Одну мить і желе готове. Ось так. Краса. Ого! Браво, шеф! Легко, але дякую. Думаю, ідеально, згодна. Не забудьте про ваш мед. Ой, точно, дякую, що нагадала. Він також готовий. А, мої долоні замерзли. Ой, ні, як холодно, що робити? Я не відчуваю рук. Зараз подую, може, вони зігріються. Ой, вийшло. Слава Богу, бабуся в порядку. Маля, приймай желе. Ух ти, одразу три. Не знаю, з якого почати. Який милий. Вирішено, ти перший. Привіт, ведмежа. Що ти приніс мені? Зараз дізнаюсь. Желе з меду? Прикольно. Він має бути солодким та смачним. Вийшло непогано. Так, цілком. Ух ти, моя улюблена кола. Що ж там всередині? Цікаво. Із задоволенням спробую. Ой, желе видавлюється важко, але виглядає шалено. А ну-ка. Кайф! Мені подобається. Це дуже смачно. Дякую, шеф. Що ще лишилося? Так, желе від сестри. Вау, я бачу цукерки. Яке воно гарне. Божественно. Супер! Це найкраще желе, що я коли-небудь їла. Однозначно перемогла сестра. Як же так? Є, дякую, малятко. Молодець, онуко. Моя наступна страва – вафлі. Чудовий вибір. Що? А, зрозуміло. Я не вмію їх робити. Ну, добре. Щоб зробити тісто для вафель, потрібно взяти борошно, яйця та вершкове масло. А тепер додам цукор та молоко. Чудово! Де мій вінчик? Зараз бабуся покаже клас. Я мішаю так швидко, що у вас немає шансів випередити мене. І справді, бачила, як я можу. Чудово, бабусю. Ох, ця старенька. А чи не простіше збити міксером? Сили краще поберегти та виявити фантазію. У мене вже є чудова ідея. Думаю, маля її оцінить. Я приготую для нього різнокольорові вафлі. Це тісто стане червоним, а це жовтим, це зеленим та синім. Можете не намагатись, ви не маєте шансів. Це ми ще подивимось.
What?
Ну, ви даєте. Навіщо так напружуватись? О, можна додати нутеллу. І перемога буде за мною.
Hey!
Бабуся та шеф нічого не розуміють у їжі. Шоколадну пасту люблять усі. Поки вони сперечаються, я вже приготую вафлю.
Ой, гаряча, але така запашна. Так і з'їла б її сама. Не можу втриматись. Крутяк. Я геніальна. Це дуже смачно. Ням-ням. А як же малюк? Так не можна. Ой, ну нічого, я зараз ще зроблю. Дивись, знову не з'їш її. Добре, що у бабусі все під контролем. Як смачно пахне. Перемога буде за мною.
Ага.
Ха, ось ще. Моя вафля набагато красивіша. І як вам таке? Вам не перемогти, бабусю. Ні за що і ніколи. Не сподівайтесь. Ой, повний вліт. Ці вафлі просто смакота. Вибач, мала, але я не можу зупинитись. <clears throat> Що? У нас взагалі-то челендж. А що я? Я нічого. Ну не зліться, я ще зроблю. Ось бачите? Ой, а де тісто? Ой, воно скінчилось. Як же так? Що ж мені робити? Вигадала. У мене в рюкзаку завалялась пачка локшини. Приготую вафлю з неї. Треба тільки залити окріп і трохи почекати. І локшина буде готова миттєво. А решту зробить вафельниця. Є! Ось так кладемо і запікаємо. А поки що доїм зайве. Це так смачно. Скільки можна їсти? Ось ненажира. Моя ідеальна вафля вже готова. Вийшло чудово. Розріжу її на дві частини, хай буде веселка. А хмарки зроблю із вершків. Клас! Прикрашу їх посипанням. Це заявка на перемогу. Вийшло і справді дуже красиво. Але у бабусі свій секрет успіху. Морозиво Баскін Робінс, полуниця та пудра. Малій точно сподобається, я в цьому впевнена. Краса і смакота. А головне корисно. Цікаво, бабуся така молодець. Потрібно і мені постаратись, щоб такого вигадати з вафлею. Я посиплю її сирним посипанням. Точно. Ну-ка. Сиру багато не буває. Треба додати ще. Ой. Апчхі! У ніс потрапило. Лоскітно. У тебе все гаразд? Ти вся забруднилась. Треба бути акуратнішою. Та гаразд, буває. Ой, дивись, обличчя чисте, а руки я оближу. Смачно. Ну й манери. Хочете спробувати? Ні, дякую. Ну й добре, ми готові. Вафля з локшини? Як незвичайно. Цікаво, ніколи такої не їла. Хрумка?
Хрумка, але не смачна. Жах, я такого не буду. Що? Ну ось. Ух ти, райдужні вафельки. Так гарно виглядають. Спробуй на смак. Прикольно, мені подобається. Чудово. А це що, вафлі з морозивом? Ідеальне поєднання. Та ще й з полуницею. У мене вже течуть слинки. Краса. Так, це неймовірно смачно. Я точно хочу з'їсти все. Бабуся, ти перемогла. Вітаю тебе. Ура! Ставте лайки та підписуйтесь, щоб не пропускати круті ролики та приколи від наших друзів.